Олександре, сьогодні почався псевдореферендум, який росіяни в тому числі проводять на тимчасово окупованих територіях вашої області. Є якась інформація з тих земель, як це відбувається і в який спосіб вони вибивають з наших громадян оці галочки під своїми листами?
Ну, тут само по собі народжується таке слово, згадується, точніше, никчемність. Ну, дивіться, з точки зору математичної, 3/4 населення живе на неокупованій території або виїхала в Європу. Там, якщо чверть населення області є на окупованих територіях, то це вже забагато. Тобто, з математичної точки зору, це так зване опитування, воно никчемне. По-друге, воно юридично никчемне, тому що немає законодавства про місцеві референдуму ані у нас, ані тим більше на Росії, тому що там взагалі опитування відбувається шляхом опитування однієї людини самої себе. Відповідно, з організаційної точки зору цей референдум, так званий, є никчемним, тому що ходять парочка, по домам ходять з бюлетнями, з урночками зробили колаборанти в супроводі двох автоматчиків. Ну, така історія собі, м'яко кажучи. І, відповідно, намагаються поставити галочки чи крестики десь там собі на чомусь. Відповідно, з усіх точок зору, це никчемна історія, яка ж, ми розуміємо, спрямована на внутрішнє споживання в Росії, щоб обґрунтувати нову хвилю мобілізації безпосередньо, тому що вони ж не хочуть розказувати, що вони вбивають тут жінок, дітей і руйнують цивільну інфраструктуру. Їм треба розповідати йому, точніше, що вони тут когось рятують. З тих когось у нас 515 викрадених на тих територіях, більше 200 ще в заручниках, кілька тисяч людей пройшло скрізь підвали безпосередньо. Ну, тобто ситуація така складна. Ну і друга історія, так.
Ну, і це тільки те, що ми знаємо, тільки ті цифри, які ми знаємо, але...
Це така, звичайно, Ізюм говорить, що, на жаль, маємо розраховувати на гірше. Ну, ми по атомній станції, по ситуації бачимо, що там мозгів зовсім немає.
Олександре, але оскільки однією з причин проведення цього псевдореферендуму є бажання оголосити ці території російськими і, відповідно, тоді закликати до своєї армії наших громадян, які опинилися на цих територіях, то чи фіксуєте ви збільшення потоку людей, які хочуть виїхати з тимчасово окупованих територій через ту ж Василівку?
Ви дуже правильно підмітили, для свого внутрішнього вони споживають референдум як захист когось, а у нас це використовують як на Донбасі і в Криму. Ну, у нас уже ж приклад чіткий, да? Що вони спочатку оголошують територію свої, а потім примушують людей йти пушечним м'ясом відпрацьовувати. Люди виїздять, на сьогодні близько 900 людей виїхало за минулу добу, в тому числі 150 діток, але, звичайно, є ускладнення з боку окупанта щодо випуску людей на неокуповану територію і ускладнення пересування, в тому числі і чоловіків.
І в чому це виявляється? Вони просто не випускають чи ще активніше перевіряють машини і цих чоловіків?
Території обмеження досить суттєві про перепуск людей на неокуповану частину України. Ну, пушечне м'ясо треба, тому намагаються вживати заходи.
Ну, та. Чи правильно я розумію, що ви очікуєте, що кількість людей, які хочуть виїхати, ще збільшиться завтра, післязавтра?
Ми гадаємо, що буде збільшуватися в геометричній прогресії. Це пов'язано ще з тим, що безпосередньо на цих територіях немає газу і періодично немає електрики, а наближається зима, і вижити в містах, які і так уже втратили третину, а то й половину свого населення, такі як Мелітополь, Бердянськ, Василівка, Дніпрорудний, Енергодар, буде практично неможливо. Тому ми очікуємо на збільшення потоку. Дай Боже, щоб зберігся цей умовний коридор для виходу.
Угу. Ну, я сподіваюся, хоч в якийсь спосіб він та збережеться. Дякую, Олександре, за ваші коментарі. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі. На цьому наша ефірна частина марафону від телеканалу ICTV СТБ завершується, і ми передаємо слово колегам з каналу Інтер.